Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Якщо ви інвестуєте хоча б дві години в тиждень у саморозвиток, в освіту, в відкриття нових горизонтів, перспектив, здобуття нових інструментів для себе особисто, для свого бізнесу, для своєї справи, у мене для вас сьогодні буде дуже гарна новина. Я розповідав вам, що ми в Академії Київського міжнародного економічного форуму минулого місяця розпочали на платформі Ukraine Global Faculty економічне навчання для бізнесу, який постраждав під час війни в Україні. І це проєкт, який ми реалізуємо за підтримки уряду Нідерландів під егідою Міністерства економіки. Проте ми розуміємо, що дуже важливо працювати не лише з бізнес-лідерами, не лише з топ-управлінцями, з інвесторами, з підприємцями, а й з тими, хто тільки навчається, хто прагне нового шляху, хто змінює життєву траєкторію, хто прийде на ключові посади в державі через три, п'ять, сім років. І завдяки підтримці фінтех-компанії Activities Академія КМЕФ робить наступний крок, відкриваючи доступ до онлайн-навчання світового рівня на платформі ю джі еф для всіх, хто цього потребує, для студентів, викладачів, для ветеранів війни та членів їхніх родин, для внутрішньо переміщених осіб, для підприємців, для практиків, для всіх, хто навчається протягом життя. Причому у нас немає жодних вимог до попереднього досвіду, до освіти, да, там, до наявності якихось дипломів. Тобто єдина вимога – це бажання навчатись, використовувати ці знання, розвивати свій бізнес, свою організацію і Україну. І причому ми хочемо зробити, щоб всі ці знання, досвід, експертиза і ком'юніті були безкоштовно доступні для всіх бажаючих в Україні. І ми дуже вдячні компанії Activities, що вони підтримали таку нашу ініціативу. І тепер щотижня в онлайн-лекторії Академії КМЕФ і ю джі еф, Українського глобального факультету, будуть виступати провідні практики і науковці з усього світу. І цей формат, він буде включати і лекції, і семінари, і сесії запитання-відповіді, і інтерв'ю. Причому ми забезпечуємо синхронний переклад англійсько-українська, да, відеозапис всіх лекцій, семінарів, оцих воркшопів, да, з доступом до архіву лекцій цілодобовим двадцять чотири на сім. Можливість ставити запитання спікерам, це дуже важливо. Да, тобто у нас тут не Coursera, не Udemy і не YouTube. Тобто на платформі ви зможете задавати питання, причому в real-time спікерам, на яких ви прийшли. Також ми видаємо сертифікати про участь. Нас підтримують Міністерство освіти і науки, НАЗЯВО. Ми їм також дуже вдячні. Причому ми будемо обирати ті теми, які є особливо важливими, особливо такими критичними для успіху і яким або приділяється недостатньо уваги в, скажімо, закладах там вищої освіти, в інших установах освітніх, або ми знаходимо спікерів значно більш високого рівня, експертизи, авторитету з усього світу, і ми вважаємо, що ми можемо тут бути корисні. Про що я кажу, про яку тематику? Це фінансова грамотність і економіка, безумовно, да? Це емоційний інтелект і ментальне здоров'я, це комунікації, перемовини, це публічні виступи, це те, що знадобиться кожному, незалежно від того, чим ви займаєтесь, тому що ми з вами це робимо щодня. Це критичне мислення, це системний підхід, це штучний інтелект і інструментарій ай ті, це цифрова трансформація і професії майбутнього. Ми будемо говорити про підприємництво і інновації, причому це не тільки будуть там академічна, скажімо, сфера, викладачі, експерти, візіонери. Ні, це будуть реальні підприємці, які збудували свій бізнес з нуля, які досягли успіху, які зробили купу помилок, які втратили багато грошей і які з вами будуть відверто ділитись цією експертизою. Ми будемо пропрацьовувати управління проєктами, командну роботу. Ми приділимо багато часу міжкультурній комунікації і співпраці, тому що Україна має перспективу саме як глобальна нація, нація-виробник і експортер. Ми будемо заходити в сталий розвиток, в екологічне мислення, ну і, безумовно, всі практики і лайфхаки, пов'язані з безперервним навчанням, з адаптивністю, все це буде у нас на платформі. І якщо ви шукаєте нові горизонти, якщо ви шукаєте нові інструменти, якщо ви шукаєте нові можливості, ком'юніті однодумців, якщо ви вже усвідомили, що ви ваш головний актив, ваш головний ресурс і трамплін, але одночасно ви свій головний обмежувач, свій головний бар'єр і перепона, то тоді вам до нас. Приєднуйтесь на платформу Українського глобального факультету ю джі еф. Я залишу лінк під цим відео. Реєстрація там абсолютно безкоштовна і вам стане доступним весь відеоархів попередніх заходів, і ви отримаєте можливість відвідувати кожну лекцію, семінар, задавати питання, брати участь в к'ю енд ей сесіях, знайомитись з однодумцями.
Я думаю, що це дуже крута можливість. І наша мета – зробити максимальний імпакт. Тому я буду вам вдячний, якщо ви поділитесь цим відео, цією можливістю з вашими дітьми, з вашими друзями, з вашими партнерами, ну, з тим, хто вам близький і чий успіх вам не байдужий. Також я буду вам вдячний, якщо ви залишите нам рекомендацію, яка тематика вас найбільше цікавить. А можливо, ви знаєте дуже крутих підприємців, спікерів, практиків або дослідників якихось тем, яких би ми могли запросити. Причому неважливо, з будь-якої точки світу, з України, Сполучених Штатів Америки, з Норвегії, там, Данії, Японії і так далі. Ми знаємо на них вихід і будемо їх запрошувати. І ми не можемо гарантувати, що вони погодяться, так, але ми будемо для цього докладати зусиль. І ми розпочинаємо вже наступного тижня. Я виступлю з семінаром про нову економічну стратегію С Ш А. Ми розберемо, що нова адміністрація робить в економічній політиці, як це вплине на економіку С Ш А і світу, і головне, як Україна може скористатись цими новими умовами. Ми також будемо мати там з вами можливість обговорити деякі питання, подискутувати. Ви зможете задати мені запитання на платформі Українського глобального факультету. двадцять дев'ятого числа, двадцять дев'ятого квітня у нас виступає Сергій Корсунський. Це надзвичайно експертна, досвідчена людина в сфері дипломатії. Це буде семінар, як працювати з країнами Азії. Пан Сергій – надзвичайний повноважний посол України, заслужений економіст, доктор фізмат наук. І він був послом і в Туреччині, і в Японії, да, очолював дипломатичну академію Ем Зе Ес. Ну, людина екстра досвіду. І я думаю, що Азія для нас – це надзвичайно цінна перспектива. Сьогодні це тера інкогніта, але вже завтра це може бути для нас один з головних векторів розвитку нашої економіки, дипломатії, бізнесу. Думаю, буде дуже цікаво. Наступним у нас виступає Андрій Длігач на початку вже наступного місяця. Це буде семінар про глобальні трансформації і можливості для українців. Да? Ми будемо говорити про те, що докорінно змінилось в світі, які тренди, які великі події нас можуть очікувати. Да? Тобто ми будемо обговорювати Україну як next big thing. Да? Тобто, чим ми відрізняємось в світі, що ми можемо дати світу, які можливості це дає нам, як українцям, що нам треба навчитись робити по-іншому. Пан Андрій, він є економістом, він є відомим українським таким публічним інтелектуалом, він є одним з засновником бізнес-спільноти «Борд» і також Центру соціальних змін і поведінкової економіки. Він має безпосереднє відношення до низки високотехнологічних стартапів. Коротше, я думаю, це буде дуже цікаве спілкування. Потім чотирнадцятого числа наступного місяця у нас запланований семінар з Михайлом Пацаном. Це засновник і сі і о Learn to Earn Global, ей ай Think Global, це компанії лідерські в сфері штучного інтелекту в Україні, і Михайло експерт в сфері штучного інтелекту, в сфері інвестицій. І він прочитає семінар про автономні агенти штучного інтелекту і про кейси їх застосування. Тому що сьогодні вже ми ним просто можемо з вами користуватись великими мовними моделями, нейромережами, для там, машинним навчанням для вирішення практичних задач, для економії, прискорення процесів, усунення, скажімо, людського фактору і рутинних задач, і вивільняти людей для творчих, складних задач, економити, обходити конкурентів. Всього цього вже замало, тому що автономні агенти – це наступний рівень, коли ви можете делегувати певні складні багатокомпонентні задачі і отримати якісне, цілісне рішення. Ну, просто це наступний рівень. Це треба бачити, да? Тобто я не буду спойлерити, але повірте, вам буде надзвичайно цікаво і корисно дізнатися, що таке агенти, ей ай-агенти, агенти штучного інтелекту, да? Як їх створювати і які є кейси застосування в бізнесі, в освіті, у повсякденному житті і так далі. Да? Тобто вже у нас погодився виступити наступним Андреас Шляйхер. Це легендарна людина без перебільшення. Він в о і сі ді очолює дуже важливий напрям, і він є архітектором, розробником оцього відомого, відомої системи ПІЗа. Да? Тобто це система, за якою оцінюється освіта в різних країн світу, порівнюються, робляться системні висновки про те, як розвивати освіту, да? Тобто які лайфхаки, які політичні рішення, які кращі практики. Ну і, безумовно, він дуже багато знає про те, як навчатись, да? Тобто як бути максимально ефективним в цьому одному з найважливіших видів людської діяльності. Ну і це тільки перші наші семінари, да? Тобто далі буде ще крутіше, друзі. Тому підписуйтесь на платформу Ukraine Global Faculty, ділюсь з вами лінком під цим відео, діліться з вашими друзями. І головне, не забудьте дати нам поради, які теми, які спікери, можливо, ви знаєте якихось людей, можете нас познайомити. Ми обираємо самих крутих спікерів і експертів, до яких ми тільки можемо дотягнутися для того, щоб посприяти економічному розвитку України, ну і успіху вашого бізнесу, безумовно. Дякую вам. З вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на мій канал. Дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. Друзі, до зустрічі.